Ми хочемо зробити Ярославів Вал однією з найкращих вулиць Києва. Це означає, що перш за все вона повинна відповідати потребам людей, які нею користуються. Вже зараз видно, що є багато проблем на вулиці. Це бордюри для батьків з колясками, це мало лавок, запарковані тротуари, роздовбані фасади. Однак є проблеми, які важко побачити наочно, і тому ми проводимо інтерв'ю з підприємцями, з офісними працівниками, з посольствами та закладами культури. Тепер ми хочемо дізнатися про проблеми, які турбують людей, що цією вулицею користуються вдень, вночі, з людьми, котрі тут просто прогулюються або відпочивають. Ми розвісили плакати і тепер чекаємо і на вашу відповідь також.